Другий день агроекспедиції відмітився тим, що я заглянула в силос. Івано-Франківщина та Хмельниччина – це локації другого дня агроекспедиції по елеваторах. Сьогодні ми були на Городенківському елеваторі mhp і на Городецькому елеваторі «Суфле». Цікаво, що спільний у цих підприємств не лише корінь у назвах, але й активне використання технології зберігання зерна в рукавах. Елеватор mhp має склади і величезний силос на 20 тисяч кубічних метрів. Його діаметр аж 35 метрів. Такий великий силос поставили, щоб накопичувати партії зерна для подальшого відвантаження в рукавах. Це спрощує логістику на самому елеваторі. До речі, на рукави тут велика ставка. Поруч з елеватором можна покласти 600 силобегів. Зберігають у них майже всі культури. На елеваторі «Суфле» працюють найбільше з пивоварним ячменем. Його зберігають також в рукавах, а потім відправляють на подальшу переробку на солод. Із цікавого, пивоварний ячмінь не можна сушити у звичайних сушарках, тому аграрії мусять дочекатися потрібної вологості не більше 14% у полі. День вийшов цікавий і насичений. Завтра продовження. Залишайтеся з командою Elevatorist та агроекспедиції.